Доброго ранку, шановні мої підписники та гості каналу. Всім я вам дуже рада. Бачите, у нас вигул. <laughs> Як завжди, ми з Альфою виносимо сміття. І вона ганяє, ганяє, як оглашена. Ой, носиться. О, тривога. Тривога починається, як завжди. Ранок починається не з кави. Ой, друзі, знаєте що? Чому я знімаю це відео для вас? Я у відчаї. Я в великому відчаї, я не знаю, що мені робити. Зараз розповім вам така ситуація. Ну, значить, у кого купили ми Альфу, Іван, такий чоловік, йому було сорок дев'ять років. <clears throat> Як ви зрозуміли, що його нема, бо я сказала, було сорок дев'ять років. Він помер другого червня минулого року. Ну, щось із серцем. Ой, і коли він помер, я так, ну, я розстроїлась дуже неприємно, молодий ще чоловік, <clears throat> хазяйственний. І отак. І я знайшла номер телефону його доньки і запропонувала забрати Альму. Це мама моєї Альфи. Я тоді була так настроєна, думаю, вона... О, десь уже побігла. Вона, <clears throat> думаю, буде, мабуть, віддавати кому-то мисливцям. <clears throat> Коли я подзвонила їй, я співчуття, ну, звісно, ось, принесла свої співчуття і кажу, якщо ви будете віддавати Альму, я її заберу. Але вона, її слова такі були дерзкі, я її дуже розумію, вона була в якому стані дівчина. Вона сказала, татова собака моя, і я її заберу до себе в село. Ну, кажу, добре, все нормально, добре, говорю. Зараз пройшло скільки вже часу, це ж було літом, а скільки вже часу пройшло. І вона мені вчора пізно ввечері дзвонить і в розпачі каже, чи ще е, <clears throat> ви згодні ще забрати Альму, чи ні.
Я, я, е, якщо чесно, я розгубилася. Говорю, а чого? Що сталося? Вона плаче, каже, я думала, я справлюсь, але я, каже, не справилась. Вона не справилась. Собака живе на вулиці у дворі. Собака в холоді, е, тіряє вагу. Хоча, каже, їсть нормально, багато, але вона тіряє вагу. Вона в холоді, в грязі. Ви знаєте, я вчора плакала. Кажу, як так-то? Ну як же так? Я не знаю, що робити. Мене зупиняє, ну, це, звісно, що це відповідальність велика. Взяти ще одну собаку. Взяти ще одну дорослу собаку – це велика відповідальність. Я не знаю, я розгубилась. Мене зупиняє те, що виїзд за кордон, можливо, ну, можливо, я не знаю, будем чи не будемо ми виїжджати, але все можливо. І мене зупиняє тільки це. Труднощів дуже багато із собакою, а, а якщо їх буде дві, дві дорослих собаки великого розміру. Ми вчора нарешті пішли з Альфою до ветеринара, і вона вживила нам чіп. Альфа тепер чіпірована. На той випадок, якщо, не дай Боже, вона загубиться, або <clears throat> на виїзд за кордон. Альфа у нас чіпірована. Ну, і я жду, чекаю від вас коментарів, що ви могли б порадити. Це відповідальність е, матеріальна, це відповідальність е, взагалі, да, за життя собаки. Але навіть мій чоловік, він уже настільки звик, він уже лояльно відноситься, він каже, ну, ну, звісно, що він скаже ні, але він настільки, ну так, знаєте, лояльно, він бачить, що я плачу, що я за той, щось мені так, знаєте, за цю собаку, ну, дуже обідно. Я, ну, от не стала хазяїна, так, і вона, видно, в стресі, мало того, що хазяїна нема, так і ще й у таких условіях. Не знаю, що робити. Я її, я її готова забрати, але зупиняє тільки виїзд за кордон. А може, ми і ніколи й не будемо виїжджати.
Ну, ось так. Розповіла те, що от я зараз думаю, те, що на душі. А чоловік каже, нехай вона шукає, <clears throat> може, хтось е, в добрі, хороші руки забере мисливський, ну, саме той, хто ходить, хоча зараз е, мисливство як запрет же, заборона на мисливство. Ну, можливо, комусь потрібна, каже собака. А якщо вдруг що ні, то тоді, каже, може, заберемо. Ну, не знаю. А що ви порадите? Що б, що б ви зробили на моєму місці? Ну, все, друзі, висказалась, що хотіла, я вам сказала. Я чекаю від вас коментарів. Чекаю коментарів, будь ласка, напишіть, що б ви робили. Гарного вам дня, тихого дня, мирного неба. Всього найкращого, до побачення, друзі.